Уявіть ситуацію. Ваша дитина раптом надягає маску кота, називає себе квадробером і починає поводитися як кіт. Кіт ходить на чотирьох, муркоче, уникає прямого контакту, звертаєшся, не відповідає, що це. З таким запитом звернулися батьки до мене. Що це, забавна гра? Чи це вже сигнал для глибшого розуміння, що відбувається? Давайте разом з вами розберемось. Маска кота може бути не просто грою, а захисною оболонкою. Діти часто використовують маски, щоб приховати свої емоції або взагалі захиститися від стресу. Кіт – це символ незалежності, свободи, здатності рухатися своїм шляхом. Да? Я кішка, я гуляю сама по собі. І якщо дитина обирає цей образ, можливо, вона шукає спосіб втекти від тиску реальності або переживань. І питання, да? Чому дитина ховається за маскою? Чому вона ховається? І я дам відповідь. Є кілька ключових питань. Перше – самоідентичність. Квадробер – це спосіб протесту або пошуку себе. Дитина намагається зрозуміти, ким вона є в цьому великому світі, ким вона маленька є в цьому великому світі. Вона не лише грає, вона тестує межі дозволеного, досліджує, як її сприймають інші. До мене теж ходять дітки, які називають себе квадроберами. Я звертаюсь, дитина мовчить. Я кажу, ну хоч м'явкни, ти мене розумієш? Тобто, а дитина дивиться на реакцію. Друге, що може бути, це емоційний захист. Маска кота – це бар'єр, за яким дитина почувається в безпеці. Я одягла маску, все, я в будиночку. Якщо вона відчуває стрес, страх або тиск, така поведінка допоможе дистанціюватися від реальних проблем. І за образом кота можна не показувати своїх справжніх почуттів. Тобто я хочу заховати свої справжні почуття. І з моїх спостережень квадроберами стають дітки, які дуже інтроверти. Вони живуть в своєму світі, в них дуже глибокий свій світ. Третє – це соціальна адаптація. Важливо зрозуміти, що за бажанням стати квадробером може стояти спроба дитячого мозка пристосуватися до змін чи конфліктів у соціумі. Да? Ми живемо в умовах війни, і тому ми можемо спостерігати таке явище. Це спосіб впоратися з тим, що дитині важко висловити словами. І якщо дитині складно комунікувати, вона знову одягає маски. І як діяти батькам? Звернулися батьки з таким запитом. Зверніть увагу на сигнали. Якщо за цією котячою поведінкою ховається тривога, страх, ні в якому разі це не ігноруйте. Запитайте прямо дитину, що тебе турбує. Друге, Підтримайте її фантазію. Для дитини важлива рольова гра, але не залишайте в ізоляції. Якщо дитина стає квадробером, грайтеся разом з нею, але нагадуйте про реальність, про важливу реальність нашого світу, щоб не відірватися від цієї реальності. Третє, що зробіть для дитини. Більш часто дитина стає квадробером, яка відчуває страх і їй некомфортно. Тобто створіть безпечний простір. Як можна створити безпечний простір? Запропонуйте їй малювати, створювати ілюстрації про кота, напишіть разом з нею книжечку про кота. Віддайте їй на якийсь гурток малювання або арт-терапії. Дозволяйте висловлювати емоції через творчість. Тобто вона має спілкуватися, вона має вчитись комунікувати з іншими дітьми. Дитина має знати, що вона може бути собою навіть і без маски. І от я пам'ятаю, на заняттях дитина сидить в масці, я кажу, а так спекотно. Я кажу, ти спекотно в масці можеш зняти. Дитина не знімає, але потім вона сама знімає маску і починає комунікувати з дітьми. І пам'ятайте, коли дитина ховається за маскою, вона просто шукає підтримки та розуміння. І за образом кота стоїть малесенька, злякана особистість, яка хоче бути почутою і побаченою. Хай вам щастить!